Вітаю на каналі Зелена метушня. Сьогодні я хочу показати гейхери, які мають карамельні відтінки. Взагалі-то я відношу їх до помаранчевих сортів, але вони дуже змінюються протягом сезону від весни, коли відростають молоді листочки, і до самої осені це дуже різнобарвні і мінливі такі сорти гейхер. Зараз перед вами це сорт Southern Comfort, це молодий кущик. Це знято наприкінці літа, тому кольори вже більш тьмяні. Але я буду протягом відео показувати, вставляти фото, які вони бувають на протязі і весни, і літа, і наприкінці сезону. Гейхери ще цікаві тим, що вони зберігають листя і взимку. Якщо безсніжна зима, то вони також прикрашають садок. Цей сорт має дуже гігантські листочки, оскільки це молодий кущ, то порівняно з моєю рукою, бачите, ще не дуже крупні листя, але все ж таки вони достатньо великими виростають. Листочки опушені, опушені і ніжки. Отак в поєднанні з іншими гейхерами виглядає. Ось таку розмальовку має цей сорт протягом всього сезону. А наприкінці літа з'являються більше зелених кольорів, тому що дерева обростають більш так плотненько гілля листям, і сонечка вже не вистачає таким гейхерам. Я би в таку розріджену тінь саджала такі сорти, бо дійсно цей помаранчевий колір, він проявляється лише тоді, коли потрапляє на ці сорти сонечко. Ось зараз сонця менше і вже більш такі зеленіші відтінки з'являються на цих сортах. Цей сорт настільки класний, а оцей поряд з ним це сорт мармелад і вже має більш дрібніші листочки, але вони, бачите, які різьблені. І завдяки такої різьбленості з'являється у них як промальовочки, як би вам це пояснити, спідничка цього листочка, вона дуже, цих листів, вона дуже яскравого такого бордового кольору. І коли різьблені отакі викручені листочки, то ця спідничка з'являється і тільки прикрашає і додає більш таких бордово-рожевих відтінків цьому кущику. Дуже різьблений, дуже гарний. Кольори навесні бувають від рожевих, молоді листочки завжди рожеві, потім з'являються помаранчеві відтінки. Мармуровості на цьому сорті немає, листочки більш глянцеві.
І ось так і рано навесні отакими кольорами розмальовуються ці листя. Уявляєте, яка краса. Влітку ці кольори більш тьмяніші. Ще раз кажу, потребує сонечка, але не дуже пекучого, бо у нас сонце дуже пече, то це ще гарно, що дерева розростаються і вже дають трохи затінку. Наступний сорт – це Pinot Gris. Pinot Gris я просто обожнюю. Листя в нього вже трохи більше, аніж у Мармелад, але менше, ніж у Southern Comfort. Вони не опушені і вони не настільки глянцеві. Я б сказала, вони не опушені, але матові. І тут ще цікавий сорт тим, що у нього не тільки забарвлення змінюється, а й змінюється розмальовка на листочках. Вона спочатку, ця гейхера, просинається однокольоровою з рожевими відтінками. От зараз побачимо. А потім з'являється така не тільки помаранчевість, а й ось мармуровість. Подивіться, проявляються такі срібні відтінки в центрі листочків. І ось пік просто його існування влітку – це просто така неймовірна краса рожево-помаранчевого кольору. Наступний сорт – це сорт Американо. Має також дуже крупне листя. Мене цей сорт вразив в цьому році. Виросли, такі ближче до розміру до Southern Comfort. Але листя глянцеве, воно настільки блищить. І це в гібридизації там має якусь гейхеру, не буду заплутувати ні себе, ні вас. Бачите, які в них квітоноси. Квіти зовсім інші, вони формуються, наче такі кукурудзяні початки. Зовсім відрізняються від квітів інших сортів гейхер, не тільки помаранчевих, а й зовсім інших. У мене тільки дві гейхери, які мають отакі початочки. Дуже класна гейхера, розмальовується настільки шикарно. Подивіться, наскільки такі гарні, приємні відтінки помаранчевого, навіть коли вона зеленим кольором, вона все одно прикрашає садок. Є в моєму саду і сорти, які пішли зовсім з саду, я їх покажу наприкінці відео. Оцей сорт мені схожий був до мармелада. Колись я заказувала сорт Зіпер, але мені прийшло тоді три саджанця, і вони були всі пересортом, між собою не відповідали. Але один з сортів, який я думала, що це мармелад, почав розвиватися, і коли він подорослішав, то в ньому з'явилися отакі рюші навіть більше, ніж у мармелада. Можливо, це є сорт Зіпер, я не буду стверджувати, бо не можна розповсюджувати сорт з точною назвою, коли ви не знаєте цього досконало. Багато сортів схожих між собою, тож цього не треба робити ні в якому разі. Він і так привабливий, і якщо комусь захочете запропонувати, то, я думаю, і так його у вас придбають. Класний сорт, повністю за кольорами схожий до мармелад. Єдине, що у нього більше рюш.
От так класно він змінюється. І поряд з ним, з іншої сторони зеленого кущика, росте у мене еприкот. Він також дуже цікавий, має гарні квітоноси, як і у Пінот Гріс. Я залишаю квітоноси на цих сортах. У цього сорту листочки вже кругліші, і поєднувати дуже цікаво, схожі за формою листя сорти, але різних кольорів. Тож, дивіться, такі листочки більш кругленькі, і ще цікаво тим, що вона не тільки розмальовується протягом сезону, а ще й ці листя набувають такої пухирчатості. Раніше я думала, можливо, моя гейхера захворіла, але ні. Все ж таки це така принада сорту. Ось настільки він рожевий буває навесні, ось такі класні квіти, але як і інші сорти такого карамельного відтінку, бачите, все ж таки змінюється до зелених. І з'являється також ось така мармуровість цікава. Ось цю пухирчатість мені така, вона приваблює мені. Оцей сорт пішов з мого саду, це крем-брюле. Два рази намагалася, не вийшло. Цей сорт у мене Pink Pearl, також квітує дуже гарними квітами, і також він хотів загинути, багато років у мене жив, але я його врятувала, буде жити, навесні побачимо, як воно буде. Тож, сорти цікаві, показала всі свої помаранчеві, будемо чекати весни, щоб ще їх разок подивитись.